Бажаю всім міцного здоров'я. Я зараз знаходжусь на Балі. Не обращайте внимания на хромакей, я його поставив, щоб ви мені не завідували, сука. Після своїх крайніх відео я став таким конкретним медіагігантом. Личка почала просто розриватись від пропозицій на співпрацю. Я відкинув близько тисячі пропозицій, бо мій час коштує реально дуже дохуя. Но в одного журнала знайшлося лишні 50 тисяч доларів в бюджеті, і того я зараз знімаю це відео. От, значить, ось цей журнал, я його вже читав, но я його назад засунув сюди, щоб зробити, типа, розпаковку. А, изначально, кстати, блядь, я достану, покажу. Ось, блядь, ось оцей журнал, журнал «Праведниця». Да, вони мені заплатили кучу бабок, щоб я зняв на них обзор. Ну, по-перше, журнал отакий гарненький. І за що реально стоїть сказати респект, так це то, що він був обмотаний отакою ленточкою. І якщо ви бачите, да, то, коротше, сукня така імбова. І це, типа, от это вона, коротше, отакий подгон, типа, воно отак обмотано було красиво. Я ось прикріплю картинку, я сфоткав. От, ну і значить, що, бля, почну з внешнього вида цього чтива. Да, як бачите, обкладинка така ультралюкс, і з нею вполне можна сидіти десь на золотих, да, типа, пить матчу і читати цей журнал. І навіть там люди будуть проходити і такі, типа, ого, їбать, що це за хайпове чтиво, хулі я це не читаю досі. Всі будуть вам завідувати. Бумага самого журнала теж така, ну, досить приємна, правда, сама по собі обкладинка, ну, я б не знаю, я б, може, чуть-чуть товще зробив, бо чуть-чуть страшно держать в руках іноді, а так і в руках тримається теж приємно. Насчет принтів і картинок тут, я вам зараз покажу, що тут. Я, конечно, не так багато журналів читав, но все же, типа, якісь журнали, типа там «Тещин язик» і так далі, вони хуй сосуть по качеству принтов. Тут реально чіткі принти, піздаті розвороти, ну реально ж, ну реально гарно, реально гарно. Тобто, ну, журнальчик, да, можна даже просто отак відкривати, як Pinterest погортати. Офайте свої телефони, сука, вертайтесь в real life, блядь. Гортайте журнали, газети читайте. Коли ви останній раз купляли газету, блядь? Тільки коли, наверно, пиво бухали, да, під свою тараньку якусь їбану, щоб було куди спльовувати кісточки. Так що да, купляйте журнали, купляйте газети, це вообще хайп. Я таким не займаюсь, конечно, бо я бідний і у мене времени немає. Якщо у вас є время на те, щоб сидіти на золотих, хайпувати, кайфувати і так далі, то раджу вам займатися именно таким ділом, а не телефоном. От, ну і поскольку, да, ми тут митці дохуя, ми про естетику, дуже хочу відмітити те, що журнал придержується більш-менш одної естетики. Це дуже хорошо, ну, все дуже ярко, дуже разнообразно, но при тому в одній естетиці. Все виглядає цільно і навіть в якійсь мірі лаконічно. Ну і, конечно ж, надо поговорити именно про зміст цього журналу, да, ну а про що він нахуй? От сам журнал «Праведниця» позиціонує себе як мета-іронічне видання. Це, конечно, таке дуже страшне слово, і хуй пойми, як його інтерпретувати, та й в самому журналі я особо якось визначення йому не знайшов. Но якщо я правильно із контексту самого журнала викупив, що таке мета-іронія з їх позиції, то це, блядь, то це про якусь неочікувану житейськість в, блядь, в речах, прийнятих як незвичайних для цього. Там, типа, як садівництво для художника, да, или Напітки нон-стопа на фронті, це все тут в журналі имеется. Ну, це по суті, от таке, типа, і сходне із визначенням метамодерну, і того я не зовсім розумію, к чому тут іронія, ну, о, да, то есть вот эта нова щирість і так далі, вот эти всі приколи. А хоча слово щирість дуже избите в наше время стало. Його дуже іспоганили хапаючі модники, які дуже увлікаються там по буддізму, осознаності і так далі. І щирість зараз звучить чуть-чуть стрьом. Так що я плюс-мінус <laughs> понімаю, чого не було ніякого конкретного визначення даної такої штуки. Коротше, похуй, ладно, я бедлан, може, я що-то не викупив, типу, ну я ж реально дебіл. Очевидно, я не можу не упомянуть про християнський такий вайб журнала. Я, типу, ну не проти інших конфесій, мені ну конкретно похуй, хто в що вірить, але я вже просто заморився від наскільки модного New Age, буддізму і так далі. Усі везде пихають ці чакри, медитації і так далі. Бля, чуваки, ну серйозно, ну, блядь, ну заебали модники, сука. І от в особенности в андеграунд темах і тусовках України це пиздец розвинута хуйня. Ну, типа, ну це однотипна якась шляпа. І така моя позиція, вона не пов'язана з моїми релігіозними поглядами. Мене просто, ну реально вже кошмарить осознанна осознаність, рефлексія в усьому і так далі. Ну, типа, хочеться чогось більш простого, більш житейського, більш людського, да, там, що ти від бабушки можеш почути своєї, наприклад. Да, то есть, ну, come back to коріння, нахуй. Хто в язичництво обертається, теж нормальні кабани, теж в коріння більш давнє звертаються. Я в не наскільки дальнє коріння звертаюся. Що да, закошмарився цей буддізм, хочеться чуть-чуть поностальгірувати по іконам в хаті бабушки. І, кстати, за ностальгію. Чим мені подобається цей журнал, він по вайбу, піздець, ну, типа, ну прям журнал-журнал. Та вам і рецепти, і советы по садоводству, і там іще що-то, іще що-то, і true story из жизни, і, бля, вера, все. Це прям, типу, от журнал-журнал. Це там не артбук, не магазин, да, з якоюсь такою чіткою темою. Ну, це, ну, типа, просто, ну, журнал, журнал дуже класний, дуже новий, сучасний, но все ж журнал. Мені дуже подобається таке от, типа, увага до контексту того, що таке журнал вообще. Одним словом, дуже разнообразно, дуже журнально. Бля, я оцю хуйню дрочу, походу я нервничаю, не знаю. А вообще я люблю всякі штуки, типа, в руках у себе там перекидувати, мастурбувати люблю. Не буду казати за конкретні статті, які тут попадаються і так далі. Це ви купіть самі, самі прочитайте. Але от 100% треба упомянути про історію військового Богдана Бунчака, яка тут описана на сторінках так шести. І, бля, я не знаю, чи сам Богдан наскільки красноречивий, чи редактори такі талановиті. Но було дуже інтересно читати це все діло. Прямо як короткий героїчний роман. І весь текст дуже хорошо описується фразою «і сміх, і гріх», типа.
І в кінці журналу тут є посилання на банку. Я його теж вставлю у себе в описі під відео. Донатьте, чуваки, реально. Що я не знаю кому. Богдану 100% респекти безмежні. Та й редактори журнала теж не хуї собачі. Но, типа, за цей текст отдельний респект, реально дуже добре читається. От, ну і поскольку ми тут критики, ми тут за токсичність і так далі, да, то треба поговорити і про мінуси даного журналу. І я дуже хотів доїбатися, придратися до усього, що тільки можна, но ні до чого особо не зміг доїбатися. Єдиний момент, що мені не подобається, текст моментами важкувато читається, такі якісь дивні іноді типографічні рішення, і над цим, мені здається, треба чуть-чуть попрацювати. А так, бля, ну реально, я дуже старався доїбатись. Я вообще, блядь, по сценарію, типу, це все базарю. Так що да, журнал дуже антуражний, дуже новий, сочний. Ну і плюс мені заплатили мільярди денег за цю рецензію. Так що Дробот Артем рекомендує, 8 із 10 журнал, купуйте. Я не знаю, правда, скільки він коштує, але купуйте, чуваки. І ссылочка теж на банку в описании. Ну і поскольку ми тут закончили, я вже от себе чуть-чуть попіздю, і плюс у мене сценарій закончився. Насправді домовленостей вообще ніяких не було. Тобто, ну, типа, мені просто сказали: ну, короче, ось у нас журнал, якщо хочеш, ми можемо, типа, там, пем-пем-пем, пем-пем, от, ти зробиш рецензію, буде всім класно. Типа, я спрашиваю, а матюкатися можна? Можна. Я понимаю, бля, це свобода, чуваки, оце ліберті, нахуй. Тобто реально у них приємна команда, і мене ні в які рамки не поставили. І даже в такому условії, даже в умовах того, що я хотів, именно хотів доїбатись до чогось дуже сильно, не получилось особо. Журнал «Праведниця» реально хорош, реально хорош. Блядь, скільки разів я за відео це вже сказав. Там, блядь, чуваки, мені заплатили 50 штук. О, так що, да, буду закруглятися, таке коротеньке відео. Ну, я просто не хотів именно конкретні статті розбирати і так далі, бо, ну, я вважаю, ви це маєте почитати самі. Так що в описі до відео усі ссилочки на банку, на журнал, на ТГК, мої і так далі. А так що на це все нажимайте, сука. До зустрічі в нових відео.